Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні восьме вересня, ви на каналі Клочок Тайм, і ми будемо з вами говорити про потужну зустріч, яка має відбутись вже цього тижня. Представники Європейського Союзу прилітають до Вашингтона, будуть зустрічатись з Дональдом Трампом і разом домовлятись про другий етап санкційного тиску. Що ж це все означає, будемо з вами говорити. Також згадаємо, а де ж, власне, загубився перший етап і що з цього всього приводу говорить міністр фінансів Скотт Бессент, бо там є дуже адекватні на диво думки. Та будемо ми про це спілкуватись з тими, хто підписався на цей канал, підписався на мій канал, посилання на нього знайдете в описі до цього відео, та поставив вподобайку під відео, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, вийшов анонс. Дійсно, цього тижня до Вашингтона їде якась потужна делегація. Склад її до кінця ще невідомий, але очевидно, що будуть говорити про санкційний тиск на Російську Федерацію, будуть говорити про мита, і цього разу всі налаштовані, ну, досить таки серйозно та рішуче, насправді, так, тому що, ну, куди вже тягнути? Росія, очевидно, демонструє прям потужні сигнали того, що вони домовлятись не збираються, що вони погрози Російської Федерації всерйоз не сприймають, фактично знущаючись в першу чергу з Дональда Трампа, і тому потрібні якісь результати, бо ну, не вийде зараз всю провину просто спихнути на Україну і на Європейський Союз і вийти сухим із води. Потрібно щось робити, і судячи з того, що е, навіть Скотт Бессент виходить і говорить е, таке, що е, зараз це гонка між стійкістю української армії та російської економіки, що абсолютно правильно, е, це вказує на те, що дійсно можуть готуватись якісь санкційні заходи. Я поки що ставлюсь до цього з надзвичайно обережним оптимізмом. Надзвич... Надзвичайно обережним. Тому що все ж таки ми бачили подібні сходки неодноразово. Якби ми, звісно ж, знаходились поза контекстом, то в такому разі, коли зустрічаються лідери європейських держав, президент Сполучених Штатів Америки, так, коли вони зібрались, зустрілись у Вашингтоні, то, очевидно, має бути від цього якийсь результат. Але враховуючи контекст, в якому ми перебуваємо, і пам'ятаючи про ті події, які були нещодавно, ми можемо собі з легкістю уявити, коли така зустріч відбувається, а жодних результатів вона не дає. Трамп, звісно, там щось намагається говорити, наскільки він спроможний говорити зв'язно з очевидно прогресуючою деменцією, бо якщо дивитись його виступи в оригіналі, там від виступу до виступу все стає гірше і гірше. Звісно, відповідаючи на питання журналіста, він сказав, що він готовий до другого етапу санкційного тиску, але що він має на увазі під першим етапом в такому випадку, це велика загадка. Можна було б припустити, що мова йде про тарифи, які були введені проти Індії, але сам Трамп, здається, якось це інтерпретує інакше, адже в останньому коментарі для Forbes News, коли його запитали, ну, власне, як же ви збираєтесь тиснути на Росію, чи не вважаєте ви, що ви недостатньо це робите? Він сказав, що ніхто не був жорстокішим до Росії, ніж він, і це стосувалося газопроводу «Північний потік два» та багатьох інших речей. Очевидно, мабуть, що він має на увазі перший санкційний тиск ще за першої своєї каденції. Ну, тоді можна сказати, що все йде за логічним планом в його голові. І можна сказати, що він уже і підтримував Україну, бо, пам'ятаєте, Джавеліни він надіслав, зброя України є. Що ж вони нею не користуються і не перемагають Російську Федерацію? Цього мало б бути достатньо, очевидно, на, на його думку. Але, е, знову ж таки, навіть уявимо ситуацію, якщо ця зустріч відбудеться, потрібно буде про щось домовитись, якісь алгоритми застосувати. Уявимо, що це мають бути тарифи, наприклад, проти Китаю, якась е, домовленість, що Європа нарешті перестане нафту і газ російський купувати. То чи зможуть піти на це Сполучені Штати Америки, враховуючи е, внутрішньополітичну проблему, пов'язану з Верховним судом? Дуже серйозна історія, тому що вона заключається в тому, що Верховний суд може скасувати зараз усі тарифи, ну, більшість тарифів, які запровадив Дональд Трамп. І це призведе до е, мільярдів, десятків, десятків навіть мільярдів доларів збитків для американського бюджету. Бо якщо в результаті ці тарифи будуть скасовані, е, всі збори, які відбулись, доведеться повернути. Той же е, Бессент говорить, що е, уряд втратить приблизно половину зібраних мит, щоб завдало значних збитків бюджету. І тарифи Трампа до судового рішення охоплювали майже сімдесят відсотків імпорту товарів у США. І у разі скасування ця частка зменшиться близько е, до шістнадцяти десь відсотків. І це дійсно буде серйозним викликом, тому що на фоні оцієї великої невдачі зараз ще й запровадити, наприклад, мита якісь проти Китаю. Ну, для цього потрібно мати Е, скажімо так, дуже стабільні рейтинги, дуже чітке розуміння того, що потрібно робити далі. Зараз же Трамп не виглядає людиною, яка щось предметно розуміє. Він кидається від однієї історії до іншої. Він буквально погрожував Чикаго війною. Він Чикаго війною погрожував. Публікував допис такий в Truth Social, скаже, Чикаго дізнається, чому це міністерство називається Міністерством війни. Чи була його риторика хоч колись такою жорсткою до будь-кого з ворогів Сполучених Штатів Америки? Тобто він втомився погрожувати союзникам, там, Європі, Канаді. Тепер він перейшов до погрози власній країні, власним містам і штатам. Бо навіть Венесуела, проти якої він зібрався так трошечки маленько повоювати, дає йому відсіч. Там є в інтернеті відео з літаків венесуельських еф шістнадцять, які літають над авіаносцем американським. Американці там кажуть, відлетіть, ви дуже близько, а вони просто сміються і знімаються на телефони. Жалюгідність. Жаль, жалюгідність – це все, що бачать опоненти Сполучених Штатів Америки. Навіть Венесуела не боїться. То що вже говорити про Росію чи про Китай? Трампу терміново потрібно щось зробити. Чому, власне, ну, можна хоча б трохи-трохи легесенько, оптимістично подивитись на те, що ми можемо, ну, вони можуть досягнути якихось домовленостей в Вашингтоні, тому що якщо не зараз, то потім не буде про що говорити. Бо зі Штатами просто вже ніхто не буде говорити. Розумієте? Що ви думаєте з цього приводу? Які у вас очікування? Напишіть обов'язково в коментарях під цим відео. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал Клочок Тайм, підписуйтесь на мій канал Несвітайлов, на нього посилання в описі до відео, там стріми різні виходять. Багато з вами спілкуємось і не тільки стріми. Тому переходьте, а поки не прощаємось.